Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні гарний сонячний день. Сонечко світить гарно. двадцять вісім градусів. Дощик грається з нами, то починається, то закінчується. Ну, а я на кухню готувати щось смачненьке. Ходіть разом зі мною, приготуємо разом. Дарую вам ось такий букетик гарний і приступаю до роботи. Забула, друзі, сказати, готувати буду оладки капустяні. Для приготування таких оладків потрібні такі продукти. Сама капуста. Е, півголовки я тут взяла, така капусточка невеличка, півголовки, може трішки менше. Два яйця потрібно. Також олія для смаження, дві ложки борошна, дві, одну будемо регулювати. Сіль, перець за смаком і куркума. І приступаємо до роботи. Нарізаємо нашу капусту. Капусту наріжу міленько, з такими полосочками, скибочками, а потім ще її подрібню, щоб було зручно класти на сковорідку, щоб вона була вся при кучі. Бо якщо довгі шматочки такі соломкою не перерізати на декілька частин, то незручно буде накладати, буде з ложки звисати, випадати. Ну, це для молодих господиньок. Такі, як я, господиньки, то вже знають як, а молоді господиньки, то для них. Подрібнивши капусту, відправляю в тарілку.
До речі, за тарілку. Така тарілка залишилася. Ми, я навчалася в дев'ятому класі і в село привезли такий посуд. Були мілкі тарілочки, такі тарілочки глибокі, ось такі. І ця тарілочка одна залишилася з усіх, які були. Ще чашечки були до них. Чашечки були дві. Оце була така тарілка, міленька і десертна. І дві чашечки. Чашечки чомусь були великі, грам по п'ятсот, по шістсот. І також з таким малюнком. З них залишилась оце одна тарілка. І вона мені дорога, як пам'ять про маму. Так, додаю яйця, два курячі, сіль, перець за смаком. Я взяла тут солі чайну ложку без горки, бо капусти багатенько, і третю частину перцю чорного меленого. Додам трішки куркуми, третю частину. Також тут у мене дві ложки борошна, я відділю поки одну. Потім буде треба, добавлю іншу. І все гарно вимішаю. Скуштувавши на сіль, перемішавши, додаю останнє борошно, вимішую і відправляю на сковорідку розігріту і налиту олію соняшникова в мене. Можна смажити на оливковій, на гарбузовій. Так що, що кому до вподоби. Я взагалі-то люблю такі оладки, смажені на домашній смаженій олії. Тому, може, і посмажу на домашній. Є й домашня, є й магазинна. Може, поєднаю їх і посмажу на ній. Ну, що хочу сказати, перемішала. Ось таке маса така, з двох, додавши дві ложки борошна, я гадаю, що треба додати ще одну, тому додаю ще одну.
Так, додала, вимішую і смажить будемо. Думаю, буде смачно. А за смаком, хто бажає, можна додати спеції ще якісь, хмелі, сунелі, італійські. Хто що полюбляє, що кому до вподоби. Але треба враховувати те, що є родина, яка також прислухатися до їхніх смаків, до їхніх вподобань. Тому готуємо так, як смачно всій родині. Куди біжиш? Все, думаю, що все добре, буду смажити. Нарешті, друзі, друзі, посмажила наші я оладки капустяні, вийшли дуже смачні, м'які. І все вгадала по рецепту за смаком і солі, і перцю, і куркуми. Тому, хто любить капусту, пропоную приготувати такі оладки з капусти. І швидко, і смачно, і кошти затрачені невеликі. Всім смачного! Дякую, що були зі мною. Дякую, хто допомагав мені готувати наші оладки. Всім міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя. Бережіть одне одного, грійте душі теплом, словом або просто дотиком, і все буде добре, все буде Україна. Дякуємо нашим захисникам за захист. Всього найкращого, нехай повертаються додому живими, неушкодженими до своїх родин.